Сьогодні Міжнародний день прав людини. сімдесят сім років тому Генасамблея ООН прийняла загальну декларацію прав людини. Цей документ став основою міжнародної системи захисту прав і свобод та закріпив фундаментальні цінності людства. День прав людини – майже професійне свято для Одеської юридичної академії та привід для проведення традиційної студентської конференції.
Намагаємося нашими студентами, нашими викладачами, які подавали свої доповіді, донести наше бачення розвитку цих подій, цих декларацій, яка затверджена в кожній конституції, в кожній демократичній країні, і розвиток її в нашій державі, як в державі Україна. В теперішній час, особливо під час збройної агресії України, воєнного стану, ці питання, на жаль, стають актуальними як найбільше. Ми намагаємося цим довести до студентів, а також спільноти криворізької спільноти, ці загальні положення прав людини, які донести до кожного громадянина, які мають, які мають права. Чим ви зобов'язані, чим підтверджується документально, ці підтверджується законодавчою базою.
дві тисячі двадцять п'ятий – ювілейний рік студентської конференції. Нині вона пройшла у двадцяте. В Криворізькій філії юридичного вишу конференція «Права людини в сучасному світі» об'єднала півсотні учасників. Тему права на інформацію в умовах війни досліджувала Надія Артюх.
Ми провели опитування серед ста двадцяти громадян з приводу того, як, на їх думку, має правильно подаватись інформація, чи достатньо держава нас повідомляє про все, що відбувається в країні, чи не є право на інформацію достатньо обмеженим. Більшість респондентів все ж таки вважає право на інформацію не таким обмеженим, це близько шістдесят відсотків, і довіряє в цілому джерелам інформації, які предоставляє держава. Деякі обмеження є логічними, на думку громадян, такі як, наприклад, дані щодо пересування військ, щодо того, які підрозділи конкретно діють, в яких напрямках. Тобто ці обмеження громадяни вважають цілком логічними та обґрунтованими.
Гостями та учасниками цьогорічної конференції стали співробітники відділу сприяння роботі регіональних представництв Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Омбудсмен діє незалежно від інших державних органів і посадових осіб в декількох напрямків, серед яких є повернення військовополонених, забезпечення прав дитини та запобігання жорсткому поводженню з особами, які утримуються в місцях несвободи. У квітні цього року за ініціативою Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Лубінця Дмитра Валерійовича відкрита громадська приймальня в місті Кривому Розі, яка знаходиться за адресою місто Кривий Ріг, вулиця Ігоря Новицького, два, колишня Галатова, куди кожен може звернутися за захистом своїх прав та інтересів.
Учасники конференції переконані, право на життя, свободу та безпеку сьогодні мають особливе значення для України, яка щодня бореться за їхнє збереження. В наступному році організатори планують провести конференцію на міжнародному рівні. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.